Останній день зміни в оздоровчому літньому таборі учні Лозівської гімназії разом з педагогічним колективом вирішили провести святковим концертом. Пригадали, як всі дружньо проводили час протягом 3 тижнів, які, на жаль, швидко промайнули. Час у таборі був насичений розвагами, екскурсіями, походами, цікавими проектами. На відеопрезентації пригадали яскраві моменти періоду відпочинку у таборі.
Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. 1, 2, 1, 2, 3. Good morning. Good morning. Hello and how are you? Early in the morning, I say good morning. Hello and how are you? Who's that sexy thing I see over there? That's me, standing in the mirror. What's that icy thing hanging round my neck? That's gold. Show me some respect. Oh, I think.
What I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Huh. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Because I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do.
На церемонії нагородження відзначили активних креативних дітей, які співають, танцюють, проявляють інші свої таланти.
Милена Коновалова. София Неделько. Анастасия Луценко.
Директор гімназії Алла Миколаївна зізнається, що їй трішки сумно прощатися із учнями, які йдуть на довгі літні канікули. Приємною звісткою цього року стала успішність гімназистів, які показали високі результати ЗНО з англійської мови.
Як стрічка кіно промайнули 3 тижні перебування у таборі «Казка» та в таборі «Саммерфан». Да? Я не буду зараз перераховувати, що ви робили. Сьогодні ми все це побачили на фотозвіті. Співали, танцювали, ходили на екскурсії, займалися квестом. Тобто гімназія ця і гімназія початкової школи 3 тижні була наповнена вашим радісним сміхом.
Сьогодні останній день. Сьогодні закриття наших двох таборів. Мені трошки сумно, якщо чесно. Вам радісно, правда? Тому що не радісно, да? Да, тобто все-таки ви хочете ще бути в таборі. Оце найвища оцінка людям, які працювали разом з вами. Сьогодні тільки ми отримали результати ЗНО з англійської мови. Колосальні результати, я не знаю, мабуть, таких і в області немає. 19 учнів здавали ЗНО із англійської мови. Два результати – це середній рівень. Два. І залишається у нас 8 і 9. 9 високий і 8 достатній. Ну, такого результату, в місті Лозова не було, я навіть не знаю, чи і було у місті Харкові, тому що практично в цьому році ДПА, англійська мова зараховувалася як ДПА. А вам, діти, за те, що я сьогодні побачила на сцені, як ви всі говорите англійською мовою, як ви співаєте, як ви навіть танцюєте, я вам сьогодні поставлю найвищий бал. Це який рівень? Високий, розумнички, це високий рівень. Я хочу дуже подякувати всім, хто був причетний до відпочинку наших дітей. В першу чергу це начальники таборів. І, звичайно, це вихователі, які працювали з дітками. Жодного дня не було, що вони кудись не ходили, що один табір, що другий. Жодного дня не було такого, щоб діти просто сиділи, нічого не робили. Тому, діти, давайте, я хочу, щоб нас зараз піднялися керівники таборів, вихователі, які працювали. І діти, і давайте їм скажемо велику-велику подяку і подякуємо їм. Так, давайте, голосніше!
Дітвора задоволена проведеним часом у таборі у колі друзів. Попереду тепер на неї чекатимуть жадані теплі канікули.
I'm so happy, oh so happy. Sing with me.